Амінь. Слава Богу, церква. Знаєте, сьогодні хочу трохи поділитися своїм серцем, своїм упованням і своїми очікуваннями. Можливо, вони зійдуться з вашими, можливо, ні. Знаєте, ще з 2014 року в мене є одне очікування, яке досі ще не звершилося. Яке це очікування може бути? Мир, так. Знаєте, у когось, можливо, це з 22-го року, але в мене так вийшло, що з 14-го. І що мене тримає ці роки і на що я уповаю? На Боже Слово. Коли був 12-й рік, ще нічого не було. І до нас в місто, яке знаходиться на самому сході України, приїхав служитель один, його звали Чаккой. І знаєте, він вийшов, він каже таке слово. Він каже, ви будете в полоні. В 12-му році, в церкві. Він каже, ви будете в полоні. Вам треба молитися за ваш регіон, вам треба молитися. І знаєте, вся церква вийшла, він вивів всю церкву на порог, на вулицю і каже, давайте простягнемо руки і будемо молитися. І всі молилися. І коли він це все казав, він сказав один псалом. Він сказав 125-й псалом з першого вірша. Перший вірш. Він сказав так: коли повертав Господь з полону Україну, нам здавалося, що то був сон. Він дав це слово, він сказав, Україна, вона вийде з полону, і полон закінчиться. І знаєте, я постійно чекав цього, я знаю це слово, я знаю, що він це казав, і я постійно цього чекав. Багато років вже, от з 14-го року. І коли Зеленський став, я думаю, ну от, вже коли перемовини почались, думаю, ну от, зараз вже здійсниться це слово, яке було сказано колись давно. Але проходять часи, і слово не виконується. Да? І потім війна повномасштабна.
І саме цікаво, що в перший день війни Борис Саулович, служитель в Київська месіанська община, і знаєте, він виходить і дає слово церкві. І що ви думаєте, як він читає? Він читає 125-й псалом, перший вірш. Він каже, коли Господь повертав з полону Україну, всі були, наче у вісні. Нам треба чекати. Я не знаю, коли буде. Знаєте, я не знаю, коли, і ми всі не знаємо, коли це буде. Ну, насправді не знаємо. Але є віра. Є віра. Є віра в те, що Бог звільнить Україну. Я не знаю, як, коли, але що важливо у цьому всьому? Важливо нам не опускати руки. Важливо нам не сказати, все, Бога немає. Знаєте, як 13-й псалом з першому верші там написано, «І сказав безумець у серці своєму, Бога немає». Нам не треба бути тими безумцями, які скажуть, Бога немає. Все, війна, ви подивіться навколо, гляньте. Нічого не происходить, Бог поганий. Нам не треба бути такими безумцями, щоб так казати. Нам треба до останнього вірити. Знаєте, я вчора в церкві, ми читали історію про Авраама, і я сьогодні хочу з вами трохи прочитати її. Авраам очікував сина. Як ви думаєте, скільки років Авраам очікував сина? Ну, пастор знає. <laughs> Так, 25 років, так. 25 років він очікував сина. Це не було так швидко. А отримав він слово від Бога в 75 років. Представте, було йому 75 років, і він отримує слово, і до 100 років чекає. І коли вже все здавалося неможливо, ну вже все, знаєте, певно, він ходив, Сара, ну як ти? Можливо, ти сьогодні вже вагітна? Але потім вже він опустив руки. Написано, у Сари все зупинилося, все зупинилося, нічого. Але знаєте, в цей момент прийшов Бог. І його віра, вона написана, Авраам вірив Богу, і Бог вмінив йому це в праведність. Він не зупинився вірити до останнього. Він стояв у вірі своїй навіть тоді, коли вже все. Здавалося, нічого неможливо, але він вірив. І що прийшло? Прийшла відповідь від Бога. Я хочу з вами прочитати одне місце, це Буття, 18 розділ з першого вірша.
І з'явився, це про Авраама, і з'явився йому Господь біля діброви Мамри, коли він сидів при вході в намет свій під час спеки денної. Він звів очі свої і глянув, і ось три мужі стоять напроти нього. Побачивши, він побіг назустріч їм від входу в намет свій і поклонився до землі. І сказав: «Владико, якщо я знайшов благовоління перед очима твоїми, не пройди повз раба твого. І принесуть трохи води, і омиють ноги ваші, і відпочинете під цим деревом, а я принесу хліба, і ви підкріпите серця ваші. Потім підіть у путь свою, тому що ви йдете мимо раба вашого». Вони сказали: «Зроби так, як говориш». І поспішив Авраам в намет до Сари і сказав їй: «Скоріше заміси 3 сати кращого борошна». Зверніть увагу, Авраам, він вірить Богу і він приймає людей. Він не ожесточає своє серце і не каже: все, всі погані, я не отримав від Бога відповідь, значить всі погані, і Бога немає, все не так. Але він відкритий, знаєте, він жертвує. Ми не знаємо, коли ми приймемо і послужимо Божій людині. І от Авраам якраз прийняв цих трьох чоловіків, і він послужив цим Богу. І побіг Авраам до стада і взяв теля ніжне і гарне. Не те, що на тобі, Боже, що мені не гоже. Але він взяв теля ніжне і гарне і дав слузі, і той поспішив приготувати його. І взяв олії молока, теля приготоване, поставив перед ними, а сам стояв біля них і під деревом, і вони їли. І сказали йому: де Сара, дружина твоя? Він відповів: тут, у наметі. І сказав один з них: я знову буду в тебе в цей же час у наступному році, і буде син у Сари, дружини твоєї. Слово Боже. Знаєте, він чекав до останнього, і він вірив до останнього, і не сумнівався, і робив, робив. Він приймав людей, він залишався жертовним. Він взяв саме найкраще і послужив незнайомим людям, які проходили повз нього. Він не ожесточав своє серце. Знаєте, ми в цей час, нам також не треба опускати руки. Нам не треба забувати про молитву, яка є, і яка була на початку. Знаєте, на початку всі так згуртувалися, і ми всі, нам треба було, у нас був шок, і нам треба було молитися. Але потім якось приходить обиденність, приходить те, що перестаємо вже за це молитися, згадувати. Знаєте, але я думаю, нам якраз у цей час нам не треба опускати руки. Нам не треба казати все. Я більше не буду вірити. Нам треба підіймати свою віру і стояти в молитві до останнього. І приймати людей, служити іншим людям, служити церкві, служити, знаєте, як Авраам, він до останнього, він не ожесточав своє серце. Він вірив.
Коли ми читаємо перше послання Івана, 3 розділ, 17 вірш. А хто має достатки на світі, але коли бачить брата свого в нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати в такому любов Божа? Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. І ось із цього пізнаємо, що ми від істини, і впокорюємо перед ним серця наші. Тобто Бог, апостол Іван, він каже, що нам треба бути жертовними, нам треба бачити потребу брата свого і в потребі брата приймати участь і не зачиняти своє серце. Мені і самому треба, ви знаєте зараз який час, мені самому треба і мені ніхто не треба. Час є і час буде. Але як написав апостол Павло в посланні до Тимофію, він сказав, і будуть люди в останні часи самолюбні, батькам непокорні, будуть служити тільки собі. Але нам треба змінюватися, нам не треба бути такими. Не ожесточати своє серце, вірити до останнього, стояти в молитві і перемагати в Божій силі. Тому ми сьогодні, ми також збираємо пожертви, і я пропоную вам, давайте ми також послужимо цим, тому що, служачи церкві, ми служимо людям, ми служимо всім, і ми вкладаємо своє життя в це. І ми можемо зараз послужити своїми фінансами на благо, добро для інших людей. Тому давайте ми зберемо пожертви і дамо Богу не на тобі, Боже, що мені не гоже, а дамо Богу від серця, від щирого серця. Я думаю, якщо б Авраам не прийняв у тих трьох мужей, у трьох чоловіків, і не прийняв би їх так, як він прийняв з тим гостеприємством, він мог пропустити благословіння. Іноді ми, коли ми закриваємо своє серце, коли ми служимо тільки собі, ми можемо зачинити благословіння для себе. Самі, ніхто, самі, ми просто можемо зачинити. Але я вірю, що Бог благий, Бог сильний робити чудеса. І ми будемо вірити, і знаєте, і стояти на Божому Слові. Я буду продовжувати вірити, що моє місто, яке зараз під окупацією, воно буде вільне. І вся Україна буде єдина, сильна, вільна країна. І ми будемо в це вірити. Знаєте, очі можуть казати різне. Авраама очі казали, тобі неможливо мати дитину. Коли Сара почула, що вона завагітніє, то вона сказала, це сміх просто для мене, тому що це неможливо. Знаєте, іноді неможливо нам, для людей, але можливо Богу. І ми будемо вірити, що для Бога все можливо. Ми будемо стояти на Божому Слові до останнього. Ми будемо вірити, що Бог переможе, що буде перемога від Господа для нашої країни, для кожного з нас. Ми в своїх речах, ми також переможемо в своєму житті. Я вірю, що від Бога є перемога для ваших випробувань, які ви проходите, кожен з вас. Я вірю, що Бог дасть перемогу. І ми всі будемо славити Бога. Амінь. Амінь. Слава Господу. І я попрошу діток сюди прийти, ми помолимося за вас. І давайте ми також помолимося за фінанси, які люди зібрали. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти великий Бог, Ти благословляєш нас. Ти даєш нам насіння, Господь, яке ми можемо покласти в корзину. Боже, яке приносить плод. Ми дякуємо Тобі за Твої благословення, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє піклування, за те, що Ти піклуєшся про кожного з нас. Ми просимо, благослови ці фінанси. Боже, приумнож, Боже, приумнож тот, хто поклав, Боже, нехай він пожне від Тебе, Господь, Твоєю силою. Боже, відкривай Твої врата, відкривай, Господь, небеса, і нехай приходить від Тебе благословіння для кожної людини, для кожної родини в ім'я Ісуса. І ми віримо, Боже, що Ти Бог благий, що Ти Бог сильний і Ти Бог могутній. Боже, і благословіння Твоє, воно не закінчиться в ім'я Ісуса. Слава Тобі навіки, Господь. Амінь.